сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року у світі відзначається День безпечного інтернету Safer Internet Day під гаслом «Разом для найкращого інтернету». Це вже буде двадцятий день безпечного інтернету.
День безпечного інтернету відзначається другого дня, другого тижня, другого місяця з дві тисячі четвертого року з метою популяризації більш безпечнішого і більш відповідального використання онлайн-технологій і мобільних телефонів, особливо серед дітей і молодих людей в усьому світі.
Цього дня в багатьох країнах світу обговорюються шляхи безпечного використання молоддю інтернету, питання інтернет-етики, загрози протизаконного контенту.
Інтернет – дуже потужний ресурс, який значно полегшує життя людини та відкриває майже необмежені можливості для самореалізації та саморозвитку юної особистості, спілкування, навчання, дозвілля. Але разом з тим в інтернеті приховано досить багато небезпек як для дітей, так і для дорослих. Знання цих небезпек дозволить їх уникнути. Наші експерти підготували чималий список. Прислухайтесь і зробіть висновки.
Загрози в інтернеті.
Клавіатурний шпигун – програма, що відстежує введення користувачем паролів і пін-кодів.
Хробаки – окремий вид шкідливих програм, головною задачею яких є розмноження серед комп'ютерів в мережі.
Рекламні модулі. Ці програми, мабуть, найменш небезпечні з усіх шкідливих програм, але через дуже широку розповсюдженість і просто величезну зухвалість їх авторів, в останній час вони стали досить неприємними. Задача рекламного модуля – показати вам рекламу.
Дропери. Дропери – це програми, які встановлюють троянські програми на комп'ютери користувачів.
Кібербулінг – одна із форм переслідування дітей та підлітків за допомогою інформаційних технологій. Для цього можуть створюватись сайти, на яких розміщуються матеріали, що компрометують дитину.
Спам – це масова розсилка реклами або іншого виду повідомлень особам, які не висловлювали бажання їх отримувати.
Грифери – інтернет-шахраї, які заважають учасникам онлайн-ігор спокійно грати. Вони періодично пошкоджують ігрових персонажів, блокують певні функції гри та викрадають як персонажів, так і їхнє віртуальне життя.
Фішинг – технологія інтернет-шахрайства, розроблена з метою крадіжки конфіденційної інформації.
Онлайн-хижаки. Хижаки встановлюють контакт із дітьми шляхом розмов у чат-кімнатах, обміну миттєвими повідомленнями, електронною поштою.
Правила безпеки в інтернеті для дітей. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію, а саме домашню адресу, номер домашнього телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву і адресу школи.
Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Ніколи не погоджуйтеся на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Якщо все ж таки це необхідно, то спочатку потрібно спитати дозволу батьків. А зустріч повинна відбутися в громадському місці і в присутності батьків.
Не посилати свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. Не відповідати на невиховані і грубі листи. Якщо одержите такі листи не з вашої вини, то сповістіть про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернет.
Розробити з батьками правила користування інтернетом, особливо домовитися з ними про прийнятний час роботи в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити.
Не давати нікому, крім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям. Не шкодити і не заважати іншим користувачам.
Шість правил розумного користувача в інтернеті.
Я буду поводитись в інтернеті чемно і не ображати інших.
Я буду залишати негарні веб-сайти.
Я буду зберігати свій пароль в таємниці.
Четверте правило. Я буду розповідати своїм батькам про проблеми і буду користуватися їхньою підтримкою.
Я буду шукати цікаві веб-сайти і ділитися їми зі своїми друзями.
Я знаю, що можна бути легко обманутим, і я не буду повідомляти реальні імена, адреси й номери телефонів.
За народною прикметою, в новий будинок першим потрібно пускати інтернет-кабель. І де він ляже, там ставте ліжко, і стіл, і комп'ютер.
Хлопець вчить дівчину по ласці, як користуватися фотошопом. Відкрий перше вікно, потім друге, потім закрий перше. Вийшло? Вийшло. Що стало? Холодно.
Розмова друзів. А я кажу тобі, інтернет то зло. Та ну годі тобі, через інтернет я нарешті зміг одружитися. А я тобі про що кажу?
Дивно, але факт: в інтернеті на питання, чи вам вже виповнилось вісімнадцять, ні разу не було зафіксовано відповіді "ні".
Алло, це М Н С? Так. Допоможіть мені звідси вилізти. А де ви? У Фейсбуці.
Української мови. Вчителька.
Не зі словами пишеться разом чи окремо?
Через пробіл.
Два чоловіки розмовляють. Чому твій син так швидко росте? За вуха тягнеш чи що? Ні, я просто монітор кожен місяць на п'ять сантиметрів піднімаю.
Насправді люди винайшли планшет для того, щоб не сидіти в інтернеті, а в ньому лежати.
Пам'ятайте, що інтернет – це лише інструмент, яким ви користуєтесь, щоб отримати відповіді на свої питання, підготувати реферати та доповіді, спілкуйтесь, якщо між вами величезні відстані. Вчіться користуватися інтернетом із розумом.